Я розумію, зараз не модно критикувати саме українських авторів, виконавців, тому що українське треба підтримувати. І я згоден, але є речі, про які неможливо мовчати. Давайте поговоримо про Артема Пивоварова, тому що в Артема Пивоварова є гроші, медійні зв'язки і команда, яка йому пише музику. Тому якби продукт має бути на рівні. І в Артема Пивоварова все-таки продукт на рівні, але є маленький нюанс. Артем Пивоваров творчий імпотент, а, тому що останні три роки основні пісні Артема Пивоварова – це просто проект «Твої вірші, мої ноти» на вірші класиків української літератури, української поезії, поетів-шістдесятників. І я, да, напевно, не виговорив правильно це слово, ось воно, ось тут буде оце слово. А також поетів розстріляного відродження. І насправді, з однієї сторони, ніби добре, що Артем Пивоваров популяризує цих авторів. З іншої сторони, таке враження, ніби Артем Пивоваров паразитує на цих авторах. Це ніби танці на кістках, тому що якби він своїм ім'ям затирає чужі імена, але при тому їхню творчість все-таки популяризує. Що, звісно, лайк – це добре, але чому за ці три роки, майже чотири роки, в Артема Пивоварова майже немає власних пісень, а в основному це сурогат, імітація, е, якийсь максимально класний проект, який робить... Та ладно, Пиріг і Батіг краще це робить, чим Артем Пивоваров, адаптує вірші поетів під музику і популяризує, але ж, ну, Артем Пивоваров вже ж не медійніша особистість номер один в Україні, якби, ви, ну ви зрозуміли, хто тут батя в зданні. Притом я не можу сказати, що Артем Пивоваров не талановитий. Він талановитий, він писав власні пісні, які збирали мільйони, а навіть десятки мільйонів е, прослуховувань, при тому, що е, в нього були одна і та сама пісня і українською, і російською мовою. І якби українською, наприклад, та сама пісня «Моя ніч» зібрала більше переглядів, чим російською. А пісня «Дежавю» зібрала набагато більше десятків мільйонів переглядів, чим російська версія пісні «Дежавю», при тому, що кліп там ідентичний, просто звукова дорожка іншою мовою. Ну якби це буквально руйнує міф про те, що українське не може бути популярним. Та може бути популярним, просто треба зрозуміти, яке ваше ставлення. Я вже очікую, що фанати Артема Пивоварова пишуть мені величезні простині в коментарях, які я уєбан, і спробуй сам, і досягни, якби те, що Артем Пивоваров. Так я і не спорю, Артем Пивоваров досягнув великих вершин в цій індустрії, але при тому це не заперечує того факту, що Артем Пивоваров, можливо, списався в ноль. Він організував собі класне життя в золотій клітці, йому більш немає про що рефлексувати і переживати.
Йому важко писати, він не знає, про що йому писати, а кар'єру продовжувати потрібно. Ось він і запустив конвейер під, влас... під назвою е, «Твої вірші, мої ноти», при тому, що Артем Пивоваров каже, що е, альбом, другий альбом е, з проекту «Твої, мої, «Твої вірші, мої ноти» має бути останнім, якби. Але при тому Артем Пивоваров трошки раніше оголосив про новий проект «Вірші інші», презентувавши це спільним кліпом з онукою. При тому, що це той ж самий, блядь, проект «Твої вірші, мої ноти», просто, блін, яйця не в анфас, а в профіль. Яка різниця між яйцем в анфас і профіль? Вони однакові, якби, тому що це яйце, з якої сторони не подивишся, буде яйце, і воно буде з будь-якої сторони тим самим яйцем, якби. Ну, ви зрозуміли, про що я. Просто якщо ти кажеш, що ти закриваєш проект твої, твої, твої вірші, мої ноти, і об'являєш такий самий проект, ідентичний, але з іншою назвою, це не змінює того, що це той самий проект, просто з іншою назвою. Артем Пивоваров, при тому, що навіть деградація простежується і в кліпах, тому що всі кліпи Артема Пивоварова чорно-білі. Чому вони чорно-білі, Артем Пивоваров? Мені здається, якщо ваш, ваші всі кліпи чорно-білі, це буквально показує, наскільки глибоко ви в депресії. При тому, що над цими кліпами явно працюють інші люди, які шарять, що робити, а їм сказали, що вони має, що кліп має бути чорно-білим. Чому? Незрозуміло. Навіть в тих місцях, там, де музику пише команда Пивоварова, а вірш, спишений в автора, зачитує, заспівує якийсь запрошений артист або артистка, або артисти в випадку групи, наприклад, Назва або Quest Pistols, все одно кліп чорно-білий. Єдина відмінність – це кліп Артема Пивоварова з левами на джипі, який хоча б трошки веселіший. Хоча ні, правильніше сказати, він трошки інший, розумієте? Він не чорно-білий! Алілуя! А він чорно-білий чи він кольоровий? Все-таки кольоровий. Алілуя людям, які вигадали кольорове телебачення і те, що радуга тепер кольорова, а не чорно-біла, тому що коли ти дивишся на чорно-білу радугу, це не дуже... А, що радуга? Веселка. Боже, я виправлюсь. Веселка. Блять! Коли ти дивишся на чорно-білу веселку, тобі не дуже ти й весело від того, що вона чорно-біла, тому що там немає кольорів, і тобі зразу стає сумно і депресивно від цього. Єбать! Це... Є... Ладно. Знаєте, мене дуже сильно дивує команда Артема Пивоварова і Артем Пивоваров намагаються себе просувати як номер топ один серед культурних українських діячів, що в Україні, що за кордоном, але при тому вони намагаються себе максимально відділити від шоу-бізнесу, українського шоу-бізнесу. При тому, що якраз то Артем Пивоваров і Ну ладно, Артем Пивоваров, похуй на команду Артема Пивоварова. Артем Пивоваров являється одним із топів українського шоу-бізнесу і входить в цей пантеон великих сучасних лідерів українського шоу-бізнесу. Але, на жаль, не культури, тому що для української культури Артем Пивоваров робить, ну, не так вже, що прям багато, і не те, що він прям локомотив української культури, скоріше він один з вагонів, який причепився до справжніх українських культурних діячів. Згадуємо все-таки його проекти «Твої вірші мої ноти», вірші інших, і те, що паразитування, а це зараз стиль Артема Пивоварова в всіх сенсах, яких ви буквально можете вловити. До чого я це все веду? В концертного менеджера, менеджерки, концертної менеджерки Артема Пивоварова в Даші Маваші. Звучить як сценічний псевдонім. <laughs> Я не здивуюся, якщо це реально сценічний псевдонім. А, був невеличкий конфлікт із таким блогером, як Богдан Безпалов, який є українським пліткарем. І знаєте, плітки можуть бути грязними, неприємними, але ну це ж плітки, це ж не значить, що це підтверджений факт. Просто люди завжди будуть цікавитись вашим життям і завжди будуть пліткувати. І краще хай вони пліткують так, як Богдан Безпалов, а не так, як деякі люди вміють пліткувати. І от буквально в Даші Маваші стався конфлікт з Богданом Безпаловим, де вона викотила ціле полотно в сторіс. Є культура і музична індустрія, а є шоу-біз. До второго... До другого ми, тобто команда Пивоваров Тайм, не хочемо мати ніякого відношення. Якщо ви дивитесь наші укр в дужках ютуберів, цих саних сплетників, читаєте їх канали і підписані на них, читаєте новини медіа в лапках, які у нас... У нас? У них. У них, у них. У них беруть інфо, в мене погані новини для вас, деграданти. Ви в одній обоймі, не у мусорках, в гнию. В гною, блядь, в гною, блядь, серйозно, в гною? А, знаєте, мені здається, людина з нормальною самооцінкою і з нормальною самоіронією не буде писати такого, і ми бачимо, що в когось реально бомбануло, тому що в когось через мірне Ч С В і корона на голові. Можливо, це писала навіть не Даша Маваші. Можливо, це писав Артем Пивоваров, тому що, прикиньте, ти десять років стараєшся, щоб дойти до вершини українського шоу-бізнесу, а тебе кажуть, ти творчий імпотент, ти списався, все, Артем. Погано, при тому, що ще якісь речі спливають нехороші про Артема Пивоварова, наприклад, і він такий, як ти посмів? От, блядь, є же ж людей вільний час робить, писати всяку хуйню, замість того, щоб просто слухати мене і писати вільний час, який я хороший, який я класний. Це ж так працює, да? Тобто, якщо ви, про вас пишуть щось погане, ви зразу такі, о боже, якось занадто вільного часу і ніхуя немає, а потім, боже, чому ж тебе Так багато вільного часу любить мене. Треба ще більше вільного часу, щоб любити великого мене. Я, я не спорю, Артем Пивоваров великий музичний творець сучасності, але здається, що цей карандаш підійшов до свого закінчення. Побачимо, скільки ще Артем Пивоваров протягне от в такому стагнуючому стані, поки не йобнеться остаточно, не почне просто <laughs> запрошувати свій проект будь-яких людей, які вміють хоч трошки римувати. Це буде цікаво. Не тримайте зла, ненавидьте мене. Я Васка, ви на каналі Васка, не підписуйтесь на цей канал, тому що хуй знає, що буде наступним на цьому каналі. Можливо, передсмертна записка, можливо, відео під назвою «Аніме-порнуха». Я, я не знаю, я людина-загадка, розумієте? Можливо, через це в мене і немає, блядь, підписників, і мене ніхто не любить, тому що за мною хуй, блядь, можна стежити і встежити, тому що, ну, ви самі розумієте, що а, не дуже хочеться стежити за людиною, якої сім п'ятниць на неділю. Не? Ладно, бувайте, я всіх люблю, цілую, па-па!